Всім привіт! З вами Glacier, це наше друге відео. Сьогодні поговоримо про такий проект, як Hyperlane. Нагадаю, що для вашої зручності в нашому телеграм-каналі ми залишили повністю розписаний детальний великий гайд по цьому проекту. Тут ви знайдете всі посилання, тому приступаємо. Для початку пройдемось по тому, чим зацікавив проект. Перше, це своєю технологією, це такий самий кросчейн, як Layer Zero і Wormhole, але основний його плюс в тому, що він підтримує не лише EVM мережі і Solana, а він ще підтримує екосистему космосу, тобто він підтримує такий блокчейн, як Injective, Celestia, Neutron і кілька інших. Окрім цього, проект зарейзив 18,5 мільйонів в seed раунді, що дуже сильно, порівнюючи з тим самим Layer Zero, який зібрали всього лише 2, і ще за проектом стежать A16Z, Delphi Digital і eGirl Capital, топ-1 венчурні фонди. Тому очікуємо ще більше інвестицій і приступаємо до самого гайду. Також хочу зразу зауважити, не потрібно повторяти все один в один, тому що дуже великий ризик попасти в кластер, як це було з гайдами по L0. Можна це все рандомізувати, можна спочатку зробити Injective, потім зачепити EVM, можна навпаки активувати спочатку TIA. Основне, не робіть один в один, як я зараз роблю в гайді, щоб ви не підставляли себе під ризик. Обов'язково активовуємо наші гаманці як в космос мережах, так і в EVM, для того, щоб отримати дроп одразу на два гаманця, як це було з Wormhole, що він роздав як на Solana, так і на EVM гаманці. Для початку активуємо блокчейн Injective, для того, щоб зачепити одразу і Cosmos, і EVM. Для цього переходимо по першому посиланню, підключаємо наш MetaMask і в моєму випадку це Kelper гаманець для космоса. Після чого вказуємо потрібну суму, яку хочемо перевести. Нажимаємо Self, Continue і підписуємо транзакцію. Після того, як наші токени потраплять на наш гаманець MetaMask, можемо приступати до наступного кроку. Переходимо на сайт CryptoRank, під'єднуємо наш MetaMask гаманець, вибираємо мережу Injective EVM і натискаємо кнопку Free Mint. Після того, як наша транзакція затвердиться, ми зможемо переслати наш hash NFT в любу іншу мережу. Наприклад, це буде Optimism. Натискаємо кнопочку Bridge і перекидаємо. Комісія становить біля 1 долара. Підписуємо транзакцію і на цьому все готово. Наступним кроком ми зачепимо основний брідж проекту Hyperlane, це їхня основна технологія, тому тут варто приділити більше уваги. Варто його зачіпати частіше, робити періодичніше транзакції, і взаємодіяти максимально часто. Під'єднуємо наших два гаманця MetaMask і Kelper, вибираємо тут мережу Injective EVM, вхідну мережу Injective і вказуємо суму, яку хочемо перевести. В моєму випадку це 1,4 Injective. Self, Continue і підписуємо транзакцію.
Також не потрібно лякатися, якщо будуть фейли в транзакціях, просто пробуємо ще раз і ще раз, рано чи пізно транзакція пройде. На цьому поки з блокчейном Injective все, переходимо до наступного, до блокчейну Celestia. Тут у нас є два варіанти, два сценарії, як ми можемо реалізувати активність. Перший – це купити напряму монетки на біржі і тоді вже з ними взаємодіяти. Другий – це за допомогою EVM, за допомогою Trader Joe перевести в мережі Arbitrum USDC в TIA і тоді з ними почати активності. Якщо у вас кілька гаманців, я рекомендую використовувати два сценарії для різних. Наприклад, на перших трьох зробити перший сценарій, на наступних другий сценарій. І так чергувати, рандомізувати свої активності. Особисто я зараз буду робити за першим, оскільки у мене вже куплені монетки, вони вже у мене на гаманці. Ось, і мені не потрібно лишній раз їх перекидувати з EVM на космос. Тож, переходимо за посиланням. Наші гаманці вже під'єднані, тому вибираємо тут мережу Celestia, тут мережу Neutron. Вказуємо суму, яку хочемо перевести, Self, Continue і підписуємо транзакцію. Після того, як наші TIA прийдуть в мережу Neutron, обираємо вхідну мережу Arbitrum, вказуємо потрібну суму, наприклад, це буде 4 TIA, нажимаємо Self, Continue і надсилаємо їх в EVM. Якщо ви використовували другий сценарій, то зараз картина в нас буде виглядати аналогічно, що в мене, що у вас буде TIA в мережі Arbitrum. Тож вказуємо суму, яку хочемо надіслати, вибираємо вхідну мережу Neutron, Self, Continue і знову ж таки надсилаємо транзакцію. На цьому з блокчейном Celestia також закінчуємо. Більше тут активності в принципі немає. Переходимо до EVM мереж. Тут в більшості всі активності будуть повторюватись. Ми будемо мітити чи NFT, чи токени і просто їх перекидувати в іншу мережу. Тому я покажу вам на прикладі Merkly, а все решта ви будете робити за аналогічним сценарієм. Отже, переходимо на сайт, конектимо тут наш EVM гаманець, вибираємо мережу, в якій хочемо змінити NFT і натискаємо кнопку Mint. Після чого вибираємо мережу, в яку хочемо перекинути це NFT, наприклад, це Gnosis, нажимаємо кнопку Bridge і підписуємо транзакцію. Переходимо до наступної активності, вказуємо кількість токенів, яку хочемо змінити, і натискаємо кнопку Claim. Після того, як наша транзакція затвердиться, вибираємо мережу, в яку хочемо перекинути, це, наприклад, буде мережа Base, вказуємо кількість і натискаємо кнопку Bridge. Аналогічна активність з токенами є в протоколі Nogem, там використовуються інші, рекомендую там також перейти, змінити їх і забріджити в якусь мережу. На цьому я буду з вами прощатися. Ще раз нагадаю, що всі посилання, цей маршрут ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Всім успіхів, всім дропів, всім па-па.